Досі не знаєш, який подарунок підібрати для близької подруги, колеги, мами, сестри чи навіть для себе? Тобі в цьому допоможе розкішний бокс від бренду Top Beauty. У ньому зібрано все для повного домашнього спа-ритуалу. Скраб для тіла делікатно очищує шкіру, роблячи її гладенькою та шовковистою, та має просто неймовірний запах спілої черешні. Гель для душу освіжає і дарує ніжний аромат, залишаючи на довгий час тіло зволоженим. Гімалайська сіль для ванни для глибокого розслаблення та детоксикації. Та завдяки маленьким трояндам ви відчуватимете романтичний настрій на увесь день. Неймовірно ароматний крем для рук забезпечує догляд навіть у найхолоднішу пору року, що зараз дуже актуально. Крем для тіла – справжній помічник для сухої та пошкодженої шкіри, аж 275 мл зволоження та живлення. Та бальзам для губ. Він захищає від подразнення, даруючи м'якість і комфорт, не залишаючи липкий шар, що не менш важливо. Бокс Top Beauty – це гармонія та турбота справжнього задоволення для кожного дня. Подаруйте його собі та тим, кого любите.